Основа інтернаціоналу опущених уже сформувалася: Московія, Іран і Північна Корея. Причому Північна Корея бере участь не тільки поставками просрочених артилерійських снарядів в цій війні, але в Ростов уже прибули перші 820 військовослужбовців 18-го корпусу робітничо-селянського червоного ополчення КНДР Корейської Народної Демократичної Республіки. Вірогідне прізвище командира Го Еджон. Це означає, що буквально найближчими днями ми побачимо їх на фронті. Якщо вони будуть використовуватися не в штурмі, а в обороні, то це буде по-справжньому страшно і грізно. Адже на брустверах їхніх окопів буде рости цибуля, перчик, вони там щось будуть вирощувати, ну і собаки начувайтеся. Це стало можливим тільки тому, що ці корейські солдати не підписані на цей канал. Не повторюйте. І от хто не підписаний на цей канал, закінчить тим, що буде їсти собачатину. І тут один наш брат Олесь Янчук нагадав мені, що історія таки повторюється значною мірою, нагадав про звірства червоних китайців в Україні. Їх було багато в Червоній армії, у більшовиків, і оці китайські відділи відрізнялися особливою жорстокістю, звірячою жорстокістю. Це у них в крові. І тому я, якщо відверто, не сильно співчуваю цим добрим людям, коли чую розповіді про нанкінську різанину. Це такий був епізод «Нанкінська різанина», коли японці завоювали Китай в 30-х роках, то місто Нанкін. І там японці влаштували, скажімо, особливо жорстокі масові страти. Між іншим, є дуже непоганий фільм про Нанкін, випущений років 10 тому. Я раджу подивитися, я, звісно, забув, як він називається. Це німецький фільм, але ви зможете знайти через YouTube, про цю нанкінську різанину. І навдивовиж, от фільм зроблений абсолютно політкоректно. <clears throat> Японці жорстокі садисти, китайці смішні варвари, білі, шляхетні, добрі, рятують цих нещасних. Серед цих білих є один єврей, Консул німецького посольства в Китаї. Звісно, що антисемітська програма цього нацистського уряду Німеччини, вона дуже переслідувала євреїв, і тому цей єврей, який мріяв зробити кар'єру в Міністерстві закордонних справ в Берліні, змушений поневірятися консулом в Китаї. Центральна сцена фільму, кульмінація, наліт японських бомбардувальників, музика така страшна, все підривається, і багато оцих нещасних китайців збігаються на подвір'я, на велике подвір'я німецького консульства. І їх треба всіх рятувати. І оці от німецькі нацисти в німецькому консульстві їх натурально рятують. І для того, щоб японці зверху бачили, що це подвір'я німецького консульства, величезний червоний прапор зі свастикою розгортається, і всі ці китайці збираються під цей прапор, і саме цей прапор зі свастикою рятує цих нещасних людей від жахіть війни, і ще така музика, і це чудово, і я думаю, що, <clears throat> ну, скажімо, німецька культура відроджується швидше, ніж Бундесвер. КНДР категорично залежить від Китаю. І от КНДРівські солдати зараз уже почнуть воювати на українському фронті. Залежить це. Китай тим часом робить вигляд, що він ніяк не втручається в цю війну, а його васали нехай там собі воюють, нехай вбивають українців. Блінкен зараз їде в Китай, і всім здається, що Китай дозрів до переговорів. Там дуже погана ситуація економічна. Сі Цзіньпін змушений був скасувати багато ковідних обмежень, багато інших економічних обмежень, але економіку все ніяк не вдається витягнути. Там великі проблеми з цією економікою, і слава Богу, тому що завдяки цьому значною мірою дешевше нафта. І оці китайці прагнуть домовлятися з американцями, але одночасно запускають розвідувальні повітряні кулі над Сполученими Штатами. Там в Сполучених Штатах страшенний скандал у зв'язку з цим. Кулі це високо літають, кілометрів, мабуть, 15 над поверхнею землі, їх важко збивати, це ж невеликі об'єкти, але під них підвішено багато розвідувальної апаратури. Тобто китайці являються китайцями, і зараз політика Сполучених Штатів – це виводити високотехнологічні виробництва, пробувати повертати до Сполучених Штатів. На жаль, це не завжди вдається. Наприклад, Apple заявляє, що він виводить свої виробничі потужності з Китаю і переводить їх зовсім не до Сполучених Штатів, не до Європи, не до Австралії.
І навіть не до України. Він переводить їх в Індію. Оце ми мали гембель всі ці роки з Китаєм, який весь роздувся від грошей, піднявся, наростив свою економічну могутність. І тепер ми хочемо, щоб і Індія, і ще один гембель додатковий з Індією. Зараз західними грошима накачується індійська економіка, і ми хочемо, щоб оці от темні люди, язичники, отримали таку саму могутність, як китайці. Я вам скажу, що ці американські імперіалісти невиправні, вони все роблять проти американського імперіалізму. Цей канал дивиться багато навдивовиж, багато любителів Трампа. І завжди, коли я говорю, що Трамп і республіканці, які орієнтуються на Трампа, трошки тавосінькі, натомість Байден веде більш правильну політику, ніж її вів би Трамп, якби залишився президентом, то отримує багато критики. Кажуть, що Трамп – це сила, це на нього все намовляють, а Байден – це лівак, маніхей і взагалі нічтожество. На жаль, Байден лівак, але Трамп – ідіот. Він щойно заявив, що Росія обов'язково переможе в цій війні. І, звісно, якби він лишався президентом, він би все вирішив за тиждень, розплатився би Україною, Росія би не напала би, не було б ніякої війни, ніяких неприємностей, була б дружба між Ерефією і Сполученими Штатами по сьогоднішній день, і все було би чудово. Ну, тобто просто потвора. І оця от потвора має величезний рейтинг в американському суспільстві. Ми з вами говорили за демократію, що демократія захворіла і захворіла уже давно. І от рейтинги Трампа – це велика проблема. Це не є проблемою для Байдена. Байден, гадаю, мріє зараз, щоб його конкурентом на наступних президентських виборах був Трамп, тому що будь-кому іншому він, здається, програє. У Трампа обов'язково переможе, тому що навіть американська демократія, навіть американські виборці аж за такий ідіотизм, як у Трампа, голосувати не спроможні. Втім, легка пришелепкуватість в політиці часто буває і на користь. От, наприклад, Нетаньяху. Нетаньяху – рекордсмен в ізраїльській політиці. Так довго, як він, здається, ніхто не був з прем'єр-міністрів, треба порахувати. Бен-Гуріон, по-моєму, навіть Бен-Гуріон був менше прем'єр-міністром по часу, по загальному, з перервами, ніж Нетаньяху. Перше, що зробив Нетаньяху, коли прийшов, це ж сформувалася вперше в історії Ізраїля найбільш релігійна коаліція. Тобто коаліція таких от упертих іудаїстів.
І вони вирішили одразу робити судову реформу. Тому що судді в Ізраїлі – це якась така каста недоторканих, які вирішують взагалі все. Вони вирішують більше, ніж поліція, більше, ніж політики, більше, ніж Мосад, більше, ніж всі, хто завгодно, навіть більше, ніж і єшиви, і більше, ніж ортодоксальні євреї. Це неприпустимо. Ми вирішили зробити судову реформу і трошки понизити можливості суддів. Одразу на вулиці Ізраїля вийшло більше 100 тисяч Єрусалима, вийшло більше 100 тисяч людей, протестувальників. І це був активний, бурхливий протест. Тобто євреї не хочуть з цим миритися, вони чомусь люблять цих суддів. Виявляється, бувають судді, яких можуть любити. Хіба що, може, це ми пам'ятаємо про Гідеона, був такий період суддів. От між іншим, це зараз в Ізраїлі знову період суддів. Це війде в історію, другий період суддів. Второзаконня було, а от був же період суддів перед періодом царів. І зараз от другий період суддів такий. Ми якось це не зовсім це, у нас там прем'єр-міністр Ізраїля, якісь посадові особи, судді все вирішують. І от народець вийшов за суддів. І для того, щоб якось збити оцю хвилю, ясно, що Нетаньяху йде на гальванізацію зовнішньополітичної ситуації, на гальванізацію образа ворога. А хто такий ворог? Це, натурально, Іран. Слава Богу, що це Іран. Слава Богу, що це Іран. І були завдані безпілотниками удари по іранських військово-промислових об'єктах. Це були жалюгідні удари. 5 кілограмів вибухівки, якийсь один безпілотник втратили. Щось воно, ну, шуму було багато, ефекту, чесно кажучи, мало. Але, тим не менше, він був, і це непогано, як будемо сподіватися, що Нетаньяху хлопець впертий, і що він таки вдарить по іранським військовим виробництвам чимось більш потужним, ніж жалюгідні безпілотники, які несуть 5 кілограмів вибухівки. Але найчастіше пришелепкуватість трошки шкодить. От вона дуже багато шкодить у українській політиці. Дивіться, зараз почали трусити корупціонерів. І це, мабуть, добре, що трусять корупціонерів. Але трусять їх під телекамери. Себто, що в них там знаходять, хто там якусь записку, якась там тітка щось там написала, якісь бажання, у когось витягнули якийсь годинник, якісь там долари. І все це обсмоктується, це показується Коломойський. Звісно, нам всім хочеться бачити, як страждає Коломойський. Але, зрештою, він іще не засуджений в Україні. І ви тут показуєте, тобто це СБУ бере і демонструє кадри із будинку Коломойського. Це громадянин України, на жаль.
І ще не засуджений, на жаль. Можливо, він не буде засуджений, а ви берете і от внутрішнє хазяйство, це людина, яка формально ще невинна. Ви берете і показуєте. Розумієте, ви показуєте його підштанники, показуєте його труси, показуєте, що у нього там в тумбочці. Це дуже погана ознака. Це дуже погана ознака і ще й тому, що зараз американська преса пише не стільки за зброю для України, не стільки за необхідність зброї для України, не стільки за цю війну, скільки вона обсмоктує всі ті самі подробиці, які обсмоктуєте і ви. Підштанники Коломойського, кількість доларів у цього Мурзика з Міністерства оборони, годинники і всі скандальні подробиці, всі ті скандальні подробиці, які підкидають аргументів трампістам, тобто тим, хто не хоче давати зброю в Україні. Він каже, кому давати зброю? Вони ж все розкрадуть, вони вже все крадуть. І ви подивіться, як смачно все це. Звісно, що <clears throat> потрібно здійснювати репресії в Україні, потрібно трусити всіх цих людей. Навіщо це виносити на пресу? Просто написали, у такого був проведений обшук, такому вручили підозру. І все. Але ви берете і спеціально кадри оперативної зйомки і кадри оперативної фотографії берете і виставляєте на широку публіку. По-перше, це незаконно. По-друге, це підло. А по-третє, це нераціонально, це шкодить нам, це нам шкодить сьогодні оця публічність. Звісно, ми розлючені, тому що уявити, як це можна в цій країні, де кожного дня гинуть так багато хлопців на фронті, де кожного дня відбуваються обстріли, де гинуть цивільні. Країна, яка страждає, як можна розкрадати військові бюджети, як можна наживатися на армії? Я проти судів, я просто за негайні страти. Але навіть і це треба робити тихо. Розумієте, в сьогоднішньому світі страти мародерів повинно робити тихо, тому що світ вимагає публічності. А це треба робити тихо. Світ вимагає відкритого судочинства. І от коли ми хочемо зробити щонебудь по-своєму, ефективно, ефективніше, ніж це може зробити відкрите судочинство, не потрібно це піарити. Але якщо вже таке пішло, то я вкажу нашому звитяжному СБУ і ще на одну мафію. Вона називається МСЕК. Це медичні комісії спеціальні, які дають інвалідність нашим бійцям. Наприклад, бійцю відірвало ногу чи руку, він має отримати інвалідність. Це завжди була абсолютно підла Корупційна мафія. Я пам'ятаю київську справу, коли київський МСЕК вимагав хабар від одного нашого знайомого бійця, який втратив стопу, для того, щоб людині з втраченою на війні стопою, бійцю, нагородженому багатьма орденами на той час, дати інвалідність, вони вимагали з нього великі гроші. І потім з'ясувалося, що вимагали вони гроші з усіх. Були проведені обшуки, були вилучені гроші, були вилучені необхідні документи, ніхто не був покараний належним чином за цю справу. Вони продовжують. Всі ці люди продовжують перебувати на посадах. Вчора Оксані Корчинській, яка перебуває зараз неподалік Бахмута на стабілізаційному пункті, з самого початку повномасштабного вторгнення, позвонив один боєць, у якого нога відірвана вище коліна, а друга нога дуже тяжко поранена, тобто людина практично не може пересуватися. Він сам харків'янин, і він пішов у Харківський центральний МСЕК отримати інвалідність. А МСЕК йому дав третю групу інвалідності. А він їй дзвонить. Третя група інвалідності, тобто якби він був просто цивільною людиною, десь там в результаті якоїсь автомобільної трощі, чи на виробництві, чи просто якось втратив ногу отак от, йому б дали другу групу інвалідності. Бійцю, який на війні, в бою, втратив ногу вище коліна, а друга нога тяжко поранена, МСЕК дає третю групу інвалідності. Він дозвонився до Оксани, та підняла гвалт, і там вклинулося багато людей, і цей МСЕК з презирством, з гнівом сказав: ну, як так можна робити, ти така потворна людина, ти там залучаєш якихось зовнішніх людей, ну на тобі, подавися, на тобі другу групу інвалідності. Це при тому, що Оксана Корчинська ще в 18-му році прийняла, тобто добилася прийняття, спеціально вона тоді була народним депутатом, і добилася прийняття спеціального закону, що солдатам, от якщо, наприклад, визначається для солдата третя група, тобто просто третя група інвалідності, то якщо він отримав поранення на фронті, це інвалідність була набута в результаті фронтового поранення, то йому автоматично дає вища група інвалідності. Тобто, якщо б цивільному дали третю групу, то солдату другу групу інвалідності для того, щоб він мав можливість отримати більші виплати і щоб з ним краще поводилися. Якщо друга група інвалідності у цивільного, то для солдата точно така інвалідність буде означати першу групу. Такий був прийнятий закон, це абсолютно справедливо, зараз він діє. Але ніким не виконується. МСЕКи це саботують або беруть за це діло хабарі.
І ви уявіть собі просто душу і психіку цих людей, які бачать щодня перед собою покалічених солдат, і замість співчуття, замість вдячності цим людям, вони хочуть обмакнути їх мордою в бруд, нажитися на них, хочуть їх принизити. Добре, що у цього солдата, був телефон Оксани Корчинської. У більшості ж немає. Більшість принижують, вони ще там стоять на цих милицях чи в цих каталках, вони стоять в чергах величезних для того, щоб добитися до цих чиновників, і ці чиновники знущаються над ними. І от я звертаюся до СБУ, і до президента, і до всіх. Не можна, щоб наші солдати були принижені. І їх часто принижують. Київський вокзал, наприклад. Там поставили рамки, там шманають. От солдат приїжджає з фронту на Київський вокзал, і там натурально солдата треба прошманати. А чи не везе він з собою якусь там гільзу чи гранату. Можливо, це і потрібно, я не знаю. Мені сумнівно, але Бог з ним. Але чому це робиться прилюдно? У вас там багато приміщень. Зробіть спеціальне приміщення, де солдат будуть шмонати так, щоб це не бачили цивільні. Розумієте, будь-який шмон – це приниження. Навіть коли це обґрунтований шмон, це все одно приниження. От ви роздягаєте солдат на Київському вокзалі, цивільні діти бачать, що по телевізору їм кажуть, що наш солдат, захисник – це фігура номер один в країні. Вони приїжджають на вокзал і бачать, як цього захисника, цього героя принижують і шманають при всіх. Ну, але те, що робиться з МСЕКами, це взагалі не налазить на жодну голову. Я підозрюю, що так по всій країні. Це не тільки в Харкові, це не тільки в Києві. Якщо от буквально завтра з цим що-небудь не зробити, ми п'ємо ганьбу, браття і сестри. Це не солдати п'ють ганьбу, це нація п'є ганьбу всю від цих потвор, які там сидять. Це МСЕК, там же ж вони ж ще й лікарі. Розумієте, це лікарі, які давали клятву Гіппократа, це лікарі, професія яких передбачає співчуття до цих людей, передбачає допомогу. Вони виховувалися на те, щоб надавати допомогу, а не завдавати страждань додаткових, не принижувати тих людей, яким вони мають допомогти. Ну, менше з тим. Зараз культурна хвилинка. Браття, 22 лютого відбудеться грандіозна вистава «Після» за моєю п'єсою в Сузір'ї.
І поцікавитися квитками можна за посиланням, за телефоном, який даний в посиланнях в описі під відео. Чому це важливо? Важливо ось чому. В українцях у нас, на жаль, іще не сильно добре з культурою. Ми слабкуємо в багатьох мистецтвах. У нас немає всесвітньо відомої літератури. Є дуже талановиті люди, які відомі українцям. Але вони мало відомі, і навіть українцям погано відомі. Ці люди погано відомі українцям, їхня творчість дуже мало відома українцям. І ця література, на жаль, не може конкурувати з багатьма європейськими літературами. У нас це попереду, скажімо, наші літературні здобутки попереду, наші кінематографічні здобутки попереду, наші здобутки в візуальних мистецтвах попереду, їх іще немає. У нас є дуже хороша і дуже сильна музична культура в Україні, яку так само мало знають і в Україні. І все-таки ми іще не можемо змагатися ні з італійцями, ні з німцями, ні навіть з французами по досягненням в музиці. На жаль, я сподіваюся, що наші досягнення теж попереду. Що ті потрясіння, які переживає зараз нація, окрім горя, принесуть нам і великий культурний поштовх. І великий культурний поштовх, як це часто буває в світі. Але українцям добре вдається все, що пов'язано зі сценою. От всі сценічні речі у нас на рівні. У нас на рівні опера. Ми входимо, я думаю, в десятку країн, в яких розвинута опера. Балет. Ми входимо, я гадаю, можливо, в п'ятірку країн по балету, в найвищу. Я не любитель балету, але отак от об'єктивно це саме так. У нас навіть бокс розвинутий, я гадаю, саме тому, що рінг так нагадує сцену. Так от у нас є театральне мистецтво. Це мистецтво сцени. І у нас часто на рівні. У нас є, навіть в Києві, у нас є першосортні театральні трупи і ставляться постановки європейського рівня. І от коли ми хочемо долучитися до мистецтва тут в Україні, то в першу чергу це треба робити через сцену. Потрібно йти в театр. Просто тому, що театр у нас на рівні зараз, на відміну від всіх інших мистецтв, успіхи яких іще попереду. Я намагаюся розвивати Інтелектуальну драматургію. Цього сильно не вистачає в Україні. Все-таки у нас театр почуттів. Скажімо, Україна якраз от на цій межі, де бореться театр переживання з театром видовища. Не вистачає інтелектуального театру. Це там, де глядач, крім чистої емоції, буде отримувати іще і серйозний інтелектуальний поштовх, який буде поставати перед серйозними нетривіальними запитаннями. І мені здається, що це вдається. І тому я вас запрошую прийти 22 лютого в Сузір'я і подивитися, чи насправді вийшло. Мені було би приємно почути вашу думку з цього приводу. Друге, зараз утворився новий культ-театр, і це майданчик, де буде відбуватися вже ближчим часом багато культурних подій. Найближча культурна подія – це лекція Євгена Грядунова «Історія меча». Це дуже серйозна культурологічна розвідка, дуже цікава. Він буде підкріплювати свою лекцію, демонстрацію дивовижних артефактів зі свого музею старовинної зброї. У нього є такий музей, і там колекція десь 5 тисяч предметів. Це величезна колекція, одна з найсильніших в Європі по деяких напрямках, скажімо так, по деяких напрямках. Звісно, що з дрезденською колекцією це не може порівнятися, але дрезденська колекція певною мірою одностороння. От багато того, що є в колекції Грядунова, там немає. І от це буде там виставлятися, і з цього приводу буде лекція, і це буде дуже цікаво. Вона буде платна, ця лекція. За тим самим телефоном, який даний в описі під відео, можна поцікавитися квитками. Частина з цих грошей, які і завжди у нас іде на фронт, на фронтові потреби. І ми пропонуємо вам прийти на цю лекцію і почую, я сам послухаю з величезним задоволенням, адже і мої знання в цій сфері не систематизовані, а історію часто краще приймати через артефакти, через якісь спеціальні історичні дисципліни. І 17 лютого в Культ-театрі, це колишня Пушкінська, на жаль, таблички все ще висять, Пушкінська, насправді це вже Євгена Чикаленка, 14, відбудеться концерт Тараса Компаніченка. І Тарас Компаніченко – дивовижний дослідник української музичної традиції, він дуже глибоко копає. Зараз він захопився українською музичною традицією XVIII століття особливо.
Але на цьому концерті він буде виконувати свою авторську музику, буде співати, певне, разом з Хореєю Козацькою. І він є, крім того, що видатний дослідник музичної традиції, видатний виконавець української старовинної музики, він є ще і надзвичайно талановитим автором сучасної української музики. І так само приходьте туди ввечері, так само квитками можна поцікавитися за тим самим телефоном. На цьому вам моє звитяжне культурологічне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви співали мовою Пушкіна.